Вітаю! Я Похолюк Михайло, учень 10 класу Вінницького ліцею №9, наставник Баглай Тетяна Миколаївна, вчитель біології і екології. Однією з глобальних проблем людства є паливно-енергетична криза, яка викликана перевищенням попиту на енергоносії над пропозицією, збільшенням ціни на джерела енергії. Отже, важливим є пошук альтернативних джерел енергії, тому я обрав тему науково-дослідницького проекту «Брикети із сухого листя» як один із варіантів альтернативного палива. Головна мета проекту – з'ясувати можливість виготовлення паливних брикетів з опалого листя в непромислових умовах за допомогою саморобного преса, прототипа майбутньої промислової установки, показати можливість даної ідеї для малого бізнесу, продемонструвати перспективність цього методу для економії природних ресурсів, зокрема вугілля, природного газу, деревини. Новизна полягає в тому, що я пропоную використовувати в якості палива ресурс, яких вдосталь. Завдання проекту – висвітлити проблему енергозабезпеченості нашої країни під час глобальної енергетичної кризи, усвідомити необхідність пошуків альтернативних відновлювальних джерел енергії, розробити технологію виготовлення паливних брикетів із опалого листя в непромислових умовах за допомогою саморобної установки пресу, визначити теплоємність брикетів, перевірити гіпотезу економічної доцільності використання брикетів з листя, рекомендувати технологію виготовлення паливних брикетів для малого бізнесу. За оцінками вчених, в 1945-95 роках населення планети використало всього 2/3 всього палива, добутого людством за час свого існування. Ідея залучення альтернативних джерел енергії для опалювання приміщень не є новою. На ринку України можна знайти пелети з луски соняшника, з деревини, з енергетичної верби. В англійському Бірмінгемі вже 10 років працює завод «Ліфлок», котрий з опалого листя робить паливні брикети. Ресурсна база опалого листя у нашій країні і, зокрема, Вінниці, вражає. З одного дерева опадає за сезон 50 тисяч листків. За вагою і обсягом листя можна порівняти з лушпинням соняшнику. За даними Ековін, 32 тисячі кубометрів опалого листя та змету зібрано в лісопарку в приватному секторі за осінь 2021 року. Екологічний аспект – опале листя, котре скидують на звалище, під час гниття виділяє газ метан, котрий має більший парниковий ефект, ніж вуглекислий газ, що виділяється під час горіння брикетів. Економічний аспект – влада вказує, що вивезення одного кубометра листя обходиться місту у 50 гривень або майже 1,5 мільйона гривень за все листя протягом усього року. За вказані гроші або значно менші. Вже давно можна створити листяпереробний майданчик, де листя можна сушити, пресувати, а потім формувати брикети та пакувати в обгортку, щоб запобігти зволоженню. Дослід. Визначення теплоємності брикетів з листя різних порід дерев, торф'яного брикета. Мета – визначення теплоємності брикетів з листя різних порід, дереву та торфу. Результати. Теплотворність 30 тисяч кілоджоулів на кілограм, брикет з листя, порівняно з брикетом торфу 16 тисяч кілоджоулів на кілограм. Висновок. Спалювання брикетів з опалого листя економічно вигідніше, тому що теплоємність опалого листя більше теплоємності брикета з торфу у 2 рази. Економічно вигідніше і порівняно з газом один брикет 50 грам, 60 брикетів – 1 куб газу по теплотворчості. Мета – виготовити установку для пресування опалого листя. Результати. Виготовив в домашній майстерні прес для виробництва паливних брикетів. Висновок. В домашніх умовах можна виготовити прес з металевих брусків. Собівартість приладу 400 гривень.
Дослід. Виготовлення брикетів із сухого листя методом пресування за допомогою саморобної установки. Мета – виготовити брикети з опалого листя. Результати. Виготовили 400 паливних брикетів із 20 кг опалого листя і 1 кг макулатури. Висновок. В домашніх умовах на саморобній установці можна виготовити паливні брикети з опалого листя. Дослід. Визначення економічної доцільності використання брикетів з листя. Мета – визначити економічну доцільність використання брикетів з листя з метою опалення приватного будинку. Проаналізував з електронних джерел ціни різних паливних ресурсів, які використовують люди у приватному секторі. Куб газу дорівнює 44 брикетам. Кубічний метр газу коштує 16 гривень 68 копійок з транспортуванням для населення. Один брикет з листя дорівнює 5 копійок. Одна тонна торфу дорівнює 3450 гривень. Одна тонна дров дорівнює 3600 гривень. Одна тонна вугілля дорівнює 7200 гривень. Результати. Брикети з листя економічно вигідніші інших видів палива. Висновок. В результаті розрахунків я отримав такі дані. 3 гривні вартість 1 кг дров, 20 брикетів в 1 кг дров. 1 гривню коштує 1 кг брикетів, 1 тонна брикетів коштує 1000 гривень. Брикети з листя в два рази вигідніше купувати, ніж дрова, вугілля, газ. В приватному секторі кошти йдуть тільки на електроенергію змішувача міксера, а при промисловому виробництві кошти йдуть на транспортування, електроенергію, оплату праці та інші промислові витрати. Висновки. Кількість невідновлюваних джерел енергії зменшується, собівартість їх невпинно зростає. Вирубка дерев на дрова для опалення приміщень призводить до вирубки лісів, кількість яких катастрофічно зменшується. В домашніх умовах можна виготовити прес з металевих брусків, який є прототипом промислової установки. Собівартість приладу буде 400 гривень. Брикети з листя екологічно безпечні, в два рази дешевші, ніж дрова, вугілля, газ, мають високу теплопродуктивність, прості у виготовленні. Паливний брикет з опалого листя – це універсальний і один з найбільш економічних видів біопалива 21 століття. В результаті експерименту по виготовленню брикетів з листя я з'ясував економічність та доступність цього методу. Рекомендації щодо впровадження проєкту. Переконати громадськість в тому, що опале листя може слугувати альтернативним відновлювальним джерелом енергії. Підготувати матеріали на конкурс «Бюджет громадських ініціатив 2024». Великий проєкт. Тема «Міні-завод з переробки опалого листя на паливні брикети». Самоокупність становитиме один рік. Гроші, які місто сплачує за вивіз листя як сміття, будуть давати прибуток. Створити електронну петицію із закликом використовувати листя для виготовлення брикетів. Звернутися до Вінницької міської ради з пропозицією популяризувати інформацію про використання листя як альтернативне паливо. Своїм проектом я хочу підтримати програму «Стратегія розвитку Вінниці», яка передбачає перехід від пострадянського до сучасного європейського міста, де турбота про навколишнє середовище стоїть на першому місці. Подати на розгляд депутатській комісії сесії міської ради питання про будівництво листяпереробного заводу. Паливний брикет з опалого листя – це універсальний один з найбільш економічних видів біопалива 21 століття. Хіба ж не можна безмежний дармовий природний продукт використовувати на користь громади?